Всілякі гаджети і різноманітні нові пристрої знаходять все більшу популярність і прочно осідають в нашій повсякденності, ще б пак, адже життя з ними стає більш зручним і комфортним. Гаджети для кухні – це предмет окремої розмови, так як багато в найближчому майбутньому стануть незамінними, ми підібрали 10 розумних предметів для кухні, які вам сподобаються. Гаджет 1. Сучасний кип'ятильник miito. Ми звикли бачити кип'ятильник масивним предметом, який займає купу місця, і його не завжди зручно носити з собою, але ці часи вже позаду, адже з'явився сучасний кип'ятильник, який виглядає як звичайний стрижень, компактний miito, розроблений датською студією дизайну Нільса Чуді, Нільс Чуді і Жасмин Грейс. Джасміна Брасе може закип'ятити будь-яку рідину за лічені секунди, будь то кава, чай або суп. Поки ви будете займатися своїми справами, він вже розограє для вас чашечку улюбленого чаю. Ціна приладу зараз становить від 90 євро за екземпляр. Після травня наступного року можна очікувати надходження оригінального кухонного пристрою у вільний продаж. Гаджет 2. Пристрій peres, що визначає свіжість їжі. Вже існує пластмаса, яка вказує на свіжість їжі, і придумана спеціальна упаковка, що дозволяє дізнатися про ступінь придатності продуктів до вживання. Тепер розроблено пристрій peres, що виконує аналогічне завдання за допомогою смартфона або планшета. Якщо у вас є сумніви щодо свіжості курки або м'яса, ви зможете перевірити продукт за допомогою такого продукту. Особливо цінним воно буде для молодих мам, які вводять м'ясний корм для своїх дітей. Звичайно ж, і для звичайних ситуацій це досить корисна штука. Peres шукає фінансування на майданчику Indiegogo. Проект зібрав необхідні доларів 50 тисяч. Найпершим покупцям гаджет обійдеться в $120. Передбачувана дата поставки намічена на листопад поточного року. Гаджет 3. Глечик milkmaid з сенсором і індикатором, що сигналізує, скисло чи молоко. Любителі молока по достоїнству оцінять цей гаджет для кухні. Завдяки приладу більше не потрібно буде пробувати молоко на смак і кривитися, якщо воно виявиться зіпсованим. Ви будете сповіщені через додаток або СМС, коли молоко закінчується або прокисло. Додаток також містить рецепти для звичайного і кислого молока, а також дозволяє замовляти молоко в інтернет-магазині. Глечик milkmaid з'явився в результаті творчих змагань між Quirky і General Electric. Тут були проявлені кращі ідеї для побутових пристроїв, які поліпшені за допомогою сучасних технологій, і глечик milkmaid став продуктом-переможцем. Гаджет 4. Бездротова розділочна доска. Ви стежите за правильністю свого харчування, то роздільна дошка, яку можна підключити до iPad Це те, що вам надо, адже вона може робити точні виміри, наприклад, рахувати калорії, показувати кількість жирів, вуглеводів і білків в продуктах. Гаджет 5. Машина, яка варить чай. Кавоварка – це вже давно не новинка, а ось машина, яка може зварити чай. Це вже цікаво. Вона може відкачати повітря з ємності з водою і листям чаю, а потім змінити тиск чай. Приготований таким чином за смаком дуже відрізняється від напою, завареного звичним способом. Смак чаю стає більш насиченим. Гаджет 6. Розумна домашня пивоварня з Wi-Fi brewie. Група інженерів розробила проект розумної домашньої пивоварні, яка підтримує підключення до смартфону або планшету по Wi-Fi. Пристрій отримав назву brewie. Пивоварня – очень проста система з легким і зрозумілим управлінням, але відрізняється від звичайних домашніх пивоварен тим, що підтримує підключення до смартфону або планшету по безпроводної мережі Wi-Fi. У комплекті поставки передбачені всі необхідні для виробництва справжнього пива компоненти. Користувачеві належить лише закупити інгредієнти згідно з рецептурою і включити пристрій. Всього предлагається опробувати близько 200 рецептів пива, а за один раз можна приготувати 20 літрів напою. Вартість домашньої пивоварні brewie оцінюється в $1500. У комплект входить сам пристрій, 4 5-літрових бочки і набір інгредієнтів. В даний час на одній з краудфандингових майданчиків ведеться збір коштів для початку масового виробництва розумного гаджета для любителів пінного напою. Гаджет 7. Розумна сковорода smartypan. Якщо ви не вмієте або тільки вчитеся готувати, то вам буде цікаво дізнатися про розумної сковороді smartypan, збір коштів на виробництво якої проводиться на сервісі Indiegogo. Така сковорода завжди повідомить вам, яка температура потрібна для приготування того чи іншого блюда, підкаже, коли необхідно перемішати або перевернути вміст. В результаті ви отримаєте неймовірно смачну їжу з такою сковорідкою, ви зможете готувати кулінарні шедеври, навіть якщо ви і не вмієте цього робити. Якщо розробникам вдасться зібрати необхідні кошти, то поставки розумної сковороди почнуться в жовтні наступного року. Вартість smartypan починається від $169. Гаджет 8. Електронна мірна кладка ваги Digital Spoon Scale. За допомогою ложки Digital Spoon Scale можна зважувати і рідкі, і сухі, і тверді, і навіть в'язкі продукти. Всі дані відображаються великим шрифтом. Ложка ваги знадобляться вам не тільки під час приготування їжі, але і при підготовці косметичних сумішей, масок або лікарських засобів. Ціна гаджета близько 500 гривень. Гаджет 9. Пристрій, який допомагає зберегти їжу замороженою у спекотний день. Так приємно дістати з холодильника і з'їсти морозиво.
Та ось тільки хтось або щось може вас відвернути, а потім виявиться, що морозиво вже розтануло, але є рішення і для цієї проблеми. З'явилося пристрій, яке зберігає необхідну температуру для замороженого продукту. Та й дизайн у нього досить милий і підійде для любого інтер'єру. Гаджет 1.0. Розумна вилка hap iFork, електронна вилка hap iFork, яка допоможе вам контролювати і відстежувати ваші звички в їжі для втрати ваги. Вона вимірює, скільки часу знадобилося, щоб поїсти, кількість порцій вилочних, вимірювання і проміжки між порціями. Це допомагає їсти повільніше і розумніше, вважають творці. Вилка завантажує цю інформацію в додаток через USB Bluetooth, щоб показати вам те, що ви робите. Передзамовлення вже відкрито і всім бажаючим розумні вилки доступні вже з жовтня цього року за ціною $99 за одну штуку.